Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам, які щодня, щодня, кожної години, кожної хвилини боронять нашу землю, боронять нас від безжального і дикого ворога, який називає себе росіянами. Це рубрика «Вечірній Кобзон», і в ній ми традиційно підведемо підсумки того, як русня перетворюється на мінусню. Сталося дуже багато цікавих подій, які ми маємо з вами обговорити. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся на нього, не забувайте ставити ваші вподобайки, писати ваші коментарі, а також ділитися цим відео. Зараз несемося.
Что произошло? Многие вещи, происходящие, так сказать, у нас в России, трудно объяснимы.
Отже, Збройні сили України подолали у цьому запеклому марафоні звільнення нашої держави від загарбників круглу позначку – 250 тисяч ліквідованих росіян. І тут я ще раз би висловив свою думку стосовно втрат ворога і, власне, те, про що каже багато адекватних військових експертів, що, скоріше за все, йдеться про втрати росіян загиблими і тяжко пораненими, тобто такими, які не зможуть повернутися на фронт в жодному вигляді.
Ну что делать? Война. Война есть война.
Нещодавно працівники поліції зібрали інформацію та ідентифікували понад 60 тисяч російських окупантів, які були ліквідовані на війні на території України. Тобто це ті вбиті росіяни, ліквідовані росіяни, кого знайшли з офіційних і неофіційних некрологів, чиї імена ідентифікували за паспортами та, можливо, металевими жетонами чи іншими позначками, які вони там з собою, власне кажучи, принесли і тут залишили. Всі вони відправилися до Кобзона на концерт.
Благодарю!
А ще, окрім цих 60 тисяч, є різні зникли безвісті, спалені живцем, впечатані у землю, розкидані по нашій державі на ніжки і ручки. Ті, звістку про яких російські командувачі родичам не передадуть, аби не виплачувати компенсації. І таких випадків багато. Тож, гадаю, можна сміливо заявляти про понад 100 тисяч мертвих окупантів та ще в 2-3 рази більшу кількість серйозно поранених.
Это уже хорошо.
Серед цих втрат і половина російської десантури. Згідно з даними британської розвідки, Росія втратила щонайменше половину своїх повітряно-десантних сил. Щорічне святкування Дня повітряно-десантних військ Росії 2 серпня, оцей той самий день ВДВ, Було затьмарено цього року несанкціонованим оприлюдненням масштабів втрат, яких зазнали елітні війська Росії в Україні. Генерал-полковник Михайло Теплінський, вітаючи своїх ВДВшників, взяв і бовкнув те, що 8,5 тисяч десантників отримали поранення. Британці зробили висновок, що щонайменше 50% із 30 тисяч десантників, які були в Україні у 2022 лише році, були вбиті або поранені. Відео швидко видалили з офіційних каналів Міноборони Росії, але інтернет все пам'ятає.
Горжусь тем, что 43 военнослужащих воздушно-десантных войск за полтора года специальной военной операции стали героями России. 30 тысяч награждены государственными наградами. Но больше всего тем, что более 5000 получивших ранения десантников после лечения вернулись на фронт. А свыше 3500 наших раненых вообще отказались покинуть передовую. Вот такое оно, десантное братство. От души поздравляю вас и наших дорогих ветеранов с 93-й годовщиной образования воздушно-десантных войск.
Ура!
Ну а тепер пройдемося по бавовні. Вона палає знатно і знову-таки іще більшою активністю, ніж тижнем раніше. Лише, наприклад, за 6 серпня на Таврійському напрямку сили оборони за добу знищили 6 складів боєприпасів. Бавовнятку бавилося у Криму та на території тимчасово окупованої Херсонщини, у Мелітополі та Феодосії та інших містах. Ба більше, бавовнятко вирішило, що літній сезон не можна залишити без морського відпочинку, і вийшло побавитися в Чорному морі недалеко від казахстанських берегів.
Внимание на рейде Темрюка, говорит Кавказ Трафик. Наблюдается в Керченском проливе атака дронов, беспилотных, надводных и воздушных. Есть инциденты в Керченском проливе. Пожалуйста, всем судам на якоре усилить наблюдение. В случае обнаружения докладывать Кавказ Трафику и усилить наблюдение.
По-перше, унаслідок влучання надводного безпілотника мокро стало в машинному залі російського підсанкційного танкера «Сіг».
Ясно. И подскажите, у вас планы какие? Вы остаетесь там на якоре?
Но сами мы не можем перемещаться без буксира, все, машина полностью затоплена.
Глупый вопрос
Руководство не знает, что там будет решать. Нас куда-то в завод теперь надо в какой-то определять.
І, по ходу, він нині все ще стоїть у Чорному морі, його ніяк не можуть полагодити.
Слава военно-морскому флоту России! Ура!
А по-друге, так, це влучання в десантний корабель «Оленегорский горняк». Росіяни вважали його своїм найкращим десантним кораблем. А вже ж неймінг російських кораблів, як завжди, <laughs> не дозволяє залишитися осторонь. Можна б назвати його Митіщинські Митіща або Шебекінська Шебякіна чи Мухасранський Мухасранськ. Теж була б нічого така назва, ніхто б не помітив нічого дивного. За даними британської розвідки, зображення судна, яке хитається під кутом 30-40 градусів, свідчить про те, що кілька водонепроникних відсіків було пробито. Або про те, що зусилля екіпажу з усунення пошкоджень не були ефективними. Це судно поповнило Чорноморський флот з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Воно часто було задіяне для переправи військових і цивільних вантажів між Росією та тимчасово окупованим Кримом. Коли, власне, на Керченському мості були зруйновані прольоти.
Слава военно-морскому флоту России! Ура!
На думку аналітиків, підбиття цього човна матиме не лише військові наслідки, а й економічні. Бо так само, як росіяни намагаються зашкодити нам перевозити зерно, вони тепер самі навряд чи зможуть нормально перевозити і транспортувати нафту. Тож в цю гру можна грати удвох. До слова, в Новоросійську немає сухого доку для ремонту таких кораблів. Найближчий сухий док, придатний для ремонту, розташований у тимчасово окупованому Керчі. Тож є великі сумніви, що цю посудину поремонтують.
Это тоже хорошо.
Поки бавовнятко бавилося у Чорному морі, росіяни на кримському узбережжі були якісь тривожні та перелякані.
Интересная тема происходит. Яличники все примчались, говорят, что рейд закрыт и забирают всех людей отсюда. Типа море закрыто, поэтому с пляжа людей много, хотят забрать всех с пляжа. Сейчас зададим вопрос. А скажите, пожалуйста, что рейд закрыт, что происходит?
Я не буду долго объяснять, это вояки дали в связи с СВО. Я долго не буду объяснять.
А когда откроют, не откроют вообще?
Рейд закрыт. Да, держу, держу.
Я не откроют до вечера, ничего? Нет, да?
А вы только что людей привезли сюда.
Я их привез таким условиям, если они пойдут пешком.
Ага.
Это упрек ко мне или что?
Нет, я просто спрашиваю, непонятно, как это получается. Вы привезли людей и говорите, что надо всех забирать.
Нам командиры сказали все. Мы подчиняемся командирам. Пойти забрать людей, мы пришли забирать людей.
Понятно. Спасибо.
Також на тижні передали привіт Генічеському мостові на межі Криму та Херсонщини. Головне гауляйтерське сосальдо області прозвітувало, що переживати нема за що, ракет було випущено багато, майже всі збили і взагалі майже нічого не уразили, і зараз швидко все поремонтують.
А к счастью, именно смертей нет и ранений тоже нет. В том числе, подчеркиваю, и на Чонгарском мосту тоже есть только три пробоины, которые не нарушили несущую часть моста, но нарушили движение по нему. Нарушили движение, которое уже было достаточно стабильным. Автобусы, грузовой транспорт, легковой транспорт, который движется между Херсонской областью и Крымом.
Якщо, власне кажучи, подивитися на зображення мосту, на всі ці дірочки та покорячений, абсолютно покорячене дорожнє полотно, то щось він виглядає якось щонайменше невпевнено. І так, мост на Чонгарі цього разу також отримав привіт.
И им в качестве, так сказать, поощрения, подарка устраивали банный день.
Тепер росіяни будуть вести свої залізяки і туші через Перекопськ поганою дорогою, через затори і, певно, із багатьма складнощами. А це має полегшити роботу Збройних сил України на півдні. Друзі, ми теж маємо полегшувати роботу Збройних сил. Для цього ми маємо донатити через всі перевірені фонди вашим військовим військовослужбовцям, знайомим та знайомим волонтерам. Також внизу я залишу ще посилання на збір на камери для медичного закладу для військовослужбовців. Продовжуємо цей збір. І пам'ятайте, що лише так ми переможемо, лише якщо до боротьби буде залучений кожен.